Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки середи дев'ятого січня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. У зв'язку зі святкуваннями тринадцятого-чотирнадцятого січня у Коломиї знову перекриють центр міста, інформують у поліції.
В зв'язку з цим попрошу учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху.
Косівська та Вижницька районні ради реалізовують спільний міжнародний культурний проект.
Найперше, це те, що ми популяризуємо Косівщину і Гуцульщину.
Величне свято Різдва у Коломиї. Біля міської ялинки колядували.
Бороніть країну, Христос ся рождає.
Коломиянка Віта Федосюк представила у мистецькому центрі «Світовид» виставку гобеленів.
Мені це дуже сильно не подобалося.
А тепер про це та інше більш детально. У зв'язку зі святкуваннями тринадцятого-чотирнадцятого січня у Коломиї знову перекриють центр міста, інформують у поліції. А ще правоохоронці розказали, як пройшов минулий тиждень. Далі пряма мова начальника відділку Остапа Білейчука.
Протягом нового року у нас з першого січня по даний момент було звернень в Коломийський відділ поліції двісті сімдесят дев'ять заяв і повідомлень, на що ми відреагували. З них ми двадцять сім внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Хотів би сказати і наголосити на тому, що вчинялися і тяжкі злочини. Одні з таких резонансних – це у нас відбулося дві дорожні транспортні пригоди на саме Різдво сьомого січня, де загинула одна людина і травмувалося вісім осіб. Це було дві дорожні транспортні пригоди, можна сказати, дуже такий випадок резонансний, де і пострадало дуже багато людей. Один водій, з яких був у нетверезому стані, інші всі були люди госпіталізовані. Нами порушено два кримінальних провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою, відповідно, і першою відносно другого Д Т П. Крім цього, хотів би наголосити, що у нас також сталося декілька крадіжок з помешкань майна громадян. Можна сказати, що це не були кваліфіковані, це були крадіжки дрібні, які вчинялися з господарства, а також на вулицях міста Коломиї і Коломийського району. В загальному свята пройшли, можна сказати, спокійно, без будь-яких грубих порушень громадського порядку. От зараз, на даний час, я би хотів сказати, що також буде йти підготовка до других свята, саме Святого Василя.
І, можна сказати, старого нового року. Крім цього, хочу би повідомити про те, що також буде внесено у схему дорожнього руху відповідні зміни в зв'язку з тим, що центр буде перекриватися тринадцятого січня і чотирнадцятого він буде перекритий. В зв'язку з цим попрошу учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху і всіх привітати з прийдешніми другими святами.
Кожен мріє мати власну оселю. Сім'я Цибульських з Івано-Франківська не виняток. Наталія і Володимир працюють у поліції та чекають на доступне житло. Почувши про соціальну програму від Міністерства внутрішніх справ, знову збирають документи.
Кожен мріє мати власне житло. Сім'я Цибульських не виняток. Наталя і Володимир працюють у правоохоронних органах. Не один рік стоять на квартирному обліку, а тим часом живуть в орендованих квартирах. Почувши про соціальну програму від міністра внутрішніх справ, знову збирають документи. Впевнені, що житло своє матимуть. Добрий день.
Добрий день.
Тут сім'я Цибульських живе?
Так.
В гості пустите?
<laughs> Проходьте.
Володимир родом з Тернопільщини. Після навчання вирішив не пов'язувати життя з банківською справою, а пішов на службу в правоохоронні органи. Поліцейська кар'єра розпочалася із карного розшуку, де молодого лейтенанта взяли у свої руки старші колеги. Володимир вдячний, бо через неабиякий досвід уже десять років у карному розшуку. Звичайно, приходилось попрацювати і в районі, і в інших відділах. Але всі дороги ведуть до розшукової служби. Каже, працювати у карному розшуку – завжди бути на роботі.
Я служив в внутрішніх військах, і з тих пір мене було бажання служити по лінії злочинців, так скажемо. Тобто займатися розкриттям злочинів. Міняти службу карного розшуку я ну, не маю бажання. Крім карного розшуку я більше ніде не працював за той період, відколи я працюю.
Мій тато поліцейський і закриває розбійників на ключ.
Коли я виросту, ким ти станеш, коли виростеш?
Коли я виросту, я теж буду поліцейським.
І що ти будеш робити?
Закривати розбійників на ключ.
Дружина Володі, Наталя, добре знає поліцейську кухню, бо сама працює в поліції. Зараз жінка у декретній відпустці і, незважаючи на більш аналітичну роботу, підтримує чоловіка і лишніх питань не задає. Поліція допомогла їм зустрітися і створити сім'ю. Наталя досі пам'ятає той день.
Нас поєднала ще в той час міліція. Ми е, зустрілися вже будучи на роботі і зрозуміли, що нам комфортно разом, тому що в нас дуже багато спільного. Так і створили сім'ю. Ми сім'я поліцейських і, напевно, так і буде в подальшому.
За шість років сімейного життя подружжя змінило не одну квартиру. Попри те, що Володимир на квартирному обліку десять років, власного житла досі немає.
Ми винаймаємо квартири, міняємо весь час.
Переїжджаємо. Чоловік працював два роки в Калуші, ми також винаймали квартиру в Калуші, зараз в Івано-Франківську.
Самому придбати житло е, ну, не було фінансової можливості. Поміняли близько п'яти орендованих квартир. Ще до одруження я е, став був на квартирний облік. Приходилось е, орендувати житло, тому що сам утримую сім'ю, ну, двоє дітей, неможливо придбати житло.
Програма від міністра спільно з Національною поліцією вже з наступного року дозволить стимулювати поліцейських, адже передбачає збільшення грошового забезпечення, компенсацію плати за оренду житла, якісну систему страхування та вирішення питань щодо власного житла.
Нова система забезпечення поліцейських та працівників служби цивільного захисту власним житлом на умовах пільгового фінансового лізингу. Не советская и постсоветская система э, очередь і на пенсії може бути житло, а нова современна пропозиція.
Для цього слід подати заявку, перебувати на квартирному обліку, мати вислугу років і не менше п'ять років до виходу на пенсію.
Презентувати історико-культурну спадщину Гуцульщини за межами етнорегіону. Саме це основна мета спільного проекту Косівської та Вижницької районних рад, у рамках якого старовинний та сучасний одяг демонстрували на етнопоказі у Польщі. Також організували й низку інших заходів вже в Україні. Про підсумки проекту розповів голова Косівської районної ради Павло Ванджурак. У червні дві тисячі вісімнадцятого року Косівська та Вижницька районні ради стали одними із переможців проекту членів Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна», а саме налагодження міжрегіонального партнерства з Легіоновським повітом Республіки Польща як можливість популяризації історико-культурної спадщини Гуцульщини за межами етнорегіону, розповідає Павло Ванджурак, голова Косівської районної ради.
З української сторони партнерами в цьому проєкті є Косівський музей народного мистецтва та побуту, Косівський інститут прикладного декоративного мистецтва Львівської академії мистецтв, Вижницький, Вижницький коледж народного мистецтва імені Шкрібляка.
Проект об'єднав сім партнерів, зокрема представників органів місцевого самоврядування Івано-Франківської та Чернівецької областей, Мазовецького воєводства Республіки Польща, культурно-мистецьких та наукових установ Косівщини і Вижниччини.
Найперше, це те, що ми популяризуємо Косівщину і Гуцульщину, зокрема, далеко за межами нашого етнорегіону. І навіть, навіть сам факт демонстрація цих одягових традицій, воно десь у свою чергу привертає увагу е- В даному випадку як польських, так і, так і, і наших громадян. І це, в свою чергу, десь сподіваємося, що буде впливати на те, що до нас буде приїжджати більша кількість туристів.
Основна мета проекту – це налагодження міжкультурного українсько-польського діалогу та сталого міжрегіонального співробітництва між двома сусідніми районами Івано-Франківської і Чернівецької областей та органами місцевого самоврядування Легіоновського повіту Мазовецького воєводства Республіки Польща у сфері збереження, розвитку та популяризації автентичної історико-культурної спадщини Гуцульщини за межами етнорегіону. Зокрема, у місті Легіоново в рамках проекту відбувся етнопоказ гуцульського одягу.
Продемонстрували як і е, ті одягові традиції, які були е, колись, і, і вже такі сучасні е, нові напрямки десь, котрі пов'язані з тими чи іншими одяговими традиціями, е, які є зараз. Звичайно, приємно було перебувати е, в, безпосередньо е, в тому залі, тому що зал був заповнений. Е, відповідні матеріали були як, як і по телебаченню, так і в пресі. Позитивним є те, що Косівський, Косівський інститут вже має деякі пропозиції від, від, вже від інших, від інших польських від навчальних закладів щодо подальшої співпраці. Тобто, провівши такий етнопоказ в Легіоново, ми десь могли показати як і свою культуру, так, так свої звичаї, свої традиції, що стосується одягових традицій як і Косівщини, так і Вижниччини.
Основні завдання проекту – це проведення наукового дослідження задля виявлення локальних особливостей жіночого та чоловічого народного строю початку та середини ХХ століття у селах Старий Косів, Вербовець, Смодна та Черганівка Косівського району та презентація сучасної інтерпретації автентичних одягових традицій Косівського і Вижницького районів, що розглядаються як унікальні етнографічні осередки, через напрацювання Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва та Вижницького коледжу прикладного мистецтва. Величне свято Різдва у Коломиї. Концерт колядок відбувся просто неба у середмісті. Біля головної ялинки різдвяні пісні співали дорослі та зовсім юні колядники. Загалом близько десяти колективів потішили містян як старовинними, так і сучасними колядками.
Біля міської ялинки людно, перехожі зупиняються, аби почути радісну звістку – Христос народився.
Ми не прийшли до вас колядувати, ми прийшли Ісуса Христа з народження вітати. Христос ся рождає.
Там Ісусик народився, Божа я
Серед натовпу важко не помітити тринадцятирічну Антоніну Никифорук.
Я відьма.
До дійства у середмісті Коломиї дівчина ретельно готувалася, відповідально і одяг підбирала.
Шила. Спеціально? Так, щоб бути красивою.
Антоніна Никифорук прийшла заколядувати біля ялинки разом із друзями зі школи патріотів майбутнє України, якою керує Оксана Вандич. дванадцять юних колядників не лише різдвяних пісень співали, а й хорошу справу замислили.
Збираємо кошти допомогу АТО.
Світлана Гаргат прийшла, щоб заколядувати для коломиян одразу з двома колективами, якими керує хором «Світло Тавору» та колядниками з музичної школи номер один. Розповідає, у їхньому репертуарі і старовинні, і сучасні колядки.
Треба йти в ногу з часом, хоча старовинні колядки, вони зразу нам нагадують наше дитинство, тому ми ніколи їх не обминаємо.
Загалом у святковому дійстві «Величне свято Різдва у Коломиї» взяли участь десять творчих колективів, розповідають організатори.
Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи.
Колективи Народного дому, шкіл музичних міста беруть участь. Долучена цього року і естрада міського палацу культури «Народний дім». Найприємніше, що до нас вже приєдналися села, колядки автентичні, традиційні для жителів і гостей міста.
Щоб щасливо проживали і горя не знали.
Кожний хор старається щось нове співати. Зокрема, є така тенденція, що хори відшукують давні колядки і, власне, вони тут дуже гарно сприймаються. Дуже цікаво, коли діти вишукують колядки нових виконавців, які чудесно виконують у своєму складі під ялинкою.
Бо нога ворожа по землі вступає, бороніть країну, Христос ся рождає.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, події ен те ка.
Прийшли колядники і в гості до нашої телевізійної родини. Справжній вертеп, стародавні колядки та віншування лунали для працівників телерадіокомпанії ен те ка.
Звичай колядувати має дуже давню історію. Щороку християнські родини з настанням величного свята Різдва чекають у своїх домівках на прихід вертепу. Це мандрівний театр, який з хати до хати прославляє новонародженого Ісуса Христа.
Вертеп – це молитовне прославлення Бога через театральне дійство та комічне відображення побутового життя, якого вже дотримується декілька століть поспіль. У колядках є біблійні і світські мотиви. Традиція колядування збереглася до сьогодні завдяки людям, які шанують наші традиції. Як тільки на небі з'являється перша зоря, розпочинається свята вечеря, а діти збираються гуртом і йдуть вітати усіх колядками з народженням Христа. Наша коляда святкується два тижні. Починається шостого і закінчується двадцятого січня.
Чому ви вирішили отак підтримувати такі наші традиції?
Це є тайна. Чому? Тому що це є, це є Різдво, це ми мусимо це підтримувати, це так має бути. Це так було далекі-далекі роки, в п'ятдесятих, шістдесятих, це мусить таке бути. І весело вертеп. А як це інакше може бути? Традиція така. Це є у нас така традиція, правильно, ми її виконуємо кожного, кожного року. Так має бути, так мусить бути. Всюди радість спів, Йосип старенький, коли ще дитятко, на сопілку грає мале гуцулятко. Вінчую вас щастям, здоров'ям, всім Рождеством Христовим. Нехай Ісус, дитятко Боже, благословить ваш труда та свої роки хвилі, кріпким здоров'ям та малолітнім життям, щоб много літ прожила, колись на небі по правій стороні стояли, корону тримали. Чим вас вінчуєм, то і вам зичим. Христос рождається!
Коломиянка Віта Федосюк представила у мистецькому центрі «Світовид» персональну виставку гобеленів. Це вже друга презентація робіт молодої майстрині. Минулоріч поціновувачам мистецтва Віта Федосюк демонструвала розписані тканинні вироби, живопис, інсталяції, старовинні інструменти для творчості та багато інших цікавих експонатів. Цього разу зосередилась в одному напрямку і показала виготовлені власноруч гобелени. Загалом мисткиня представила дванадцять робіт.
Гобелен – це один із різновидів декоративно-ужиткового мистецтва, стінний килим із сюжетною або орнаментальною композицією, витканий вручну. Гобелени виготовляють із шовкових або шерстяних ниток, а от двадцятитрирічна коломиянка Віта Федосюк пішла далі. Вирішила сучасно інтерпретувати гобелени. Перш за все знехтувала правильною формою, яка притаманна для гобеленів. Поєднала нитки, акрилові шнури, дерево, метал і навіть дзеркало. Мисткиня каже, організовуючи виставку, надала перевагу фактурі.
Мені захотілося зробити щось нове, нашу автентичну і таку культуру подати в якомусь іншому світлі. Не дуже в результаті залишилися схожими на гобелени, які ми звикли бачити.
Цікаво, що гобелени – це не основний рід занять Віти Федосюк. Дівчина ще й акторка, виготовляє вироби з шкіри, малює. Зізнається, якщо б колись їй хтось сказав, що вона виготовлятиме гобелени, ніколи б не повірила.
Я закінчила академію мистецтв у Львові за спеціальністю текстиль. У нас було завдання робити гобелени, мені це дуже сильно не подобалося. І я всім викладачам завжди казала, що ніколи не буду ткати і робити гобелени. Я займаюся тільки розписом, і це те, що мені подобається. Ну, викладачі казали, що я подорослішаю і дещо зрозумію для себе. Тоді, коли я їм почала повідомляти про те, що в мене буде виставка, де будуть гобелени, всі були дуже здивовані. Втішилися дуже за мене, що я все ж таки е, якось знайшла в собі сили і почала робити ці гобелени.
Мисткиня каже, дуже мріє, щоб її роботи прикрашали інтер'єри. Цікаво, що гобелени Віти Федосюк вже почали купувати. Коштують вони в середньому тисячу гривень.
Основна функція текстилю – це прикрашати будь-який інтер'єр, в якому є там штори текстильні або коврики, бо ті самі гобелени, вони завжди створюють затишок. Ти відчуваєш себе в турботі і в теплі, коли є гобелени. Ці так само вони зорієнтовані на домашні і на громадські інтер'єри. Я була б втішена, якщо б навіть в наших закладах Коломиї десь там на стіні він би прикрашав.
До слова, майстерня, де творить Віта Федосюк, знаходиться саме в мистецькому центрі «Світовид». З ним дівчина тісно співпрацює. Цікаво, що навіть штори та скатертини, які є тут, виготовила талановита коломиянка. Подивитися на гобелени Віти Федосюк можна у мистецькому центрі «Світовид» до двадцять восьмого січня. Марина Максимів, Сергій Угрин, події ен те ка.
Що варто знати про безпеку, відвідуючи перукарню чи салон краси? На таку тему говоритимуть гості програми «Про все, крім політики». Учасники розмови – фахівці Держпродспоживслужби. Дивіться після новин о двадцятій годині. І відділ культури Коломийської міської ради запрошує коломиян та гостей міста взяти участь у святкових заходах. тринадцятого січня о чотирнадцятій тридцять святкова хода вертепів центральними вулицями міста. Того ж дня о п'ятнадцятій годині фестиваль вертепів «Різдво. Час Божого милосердя» у міському палаці культури «Народний дім». чотирнадцятого січня о чотирнадцятій годині маланки, вертепи до свята Василія Великого на площі Відродження. І дев'ятнадцятого січня о чотирнадцятій годині святковий концерт «Щедрий вечір, добрий вечір» на площі Відродження біля головної ялинки. А ще тринадцятого січня відбудеться другий різдвяний фестиваль «Гвіздецьким краєм Коляда лунає». Розпочнеться захід о п'ятнадцятій годині в будинку культури села Старий Гвіздець. Перед відкриттям фестивалю владика Юліан урочисто звершить освячення оновленого приміщення будинку культури. Опісля відбудеться концертна програма. І на цьому в нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!